Знання – це скарб, навчання – ключ до нього. Вітаємо вас в новому випуску тележурналу «Семестр». Найцікавіші та найосновніші події зі сфери освіти ми маємо для вас вже на сьогодні. Тож залишайтеся разом з нами, не перемикайте. Вадим на нагородження приїхав із неспокійного Дніпропетровська. Тему для своєї роботи обрав не з простих. Повстанська людина, повсякдення членів ОУН та УПА на Закерзонні. Хлопець впевнений, що всі відповіді для подолання збройного протистояння, яке зараз наповну розвивається на сході країни, уже є в історії, а нам потрібно лише дослухатись до неї.
Повстанська людина, повсякдення членів ОУН УПА на Закерзонні. Тобто це сорок третій сорок сьомий роки. Ну, це досить така невивчена тема, тобто є про Закерзоння дуже багато мемуарів, дуже багато різних цих от особистого походження джерел, але вони не аналізовані, не, не досліджені, так, і я вирішив бути, ну, не знаю, як першим, ну, як <laughs> щось в цьому напрямку зробити. Бо треба якось робити одну, одне тло історичне, хоч воно і спірне, да, можливо, болюче, можливо, але все ж таки треба, Європа ж примирилась, Франція, Німеччина, вони примирились, хоча вони були такі війни. Я думаю, що ми, українці, маємо, да, можливість, шанс примиритися, особливо зараз у нас така ситуація.
Дослідники історії нашої країни приїхали до Львова з Чернігова, Тернополя, Києва, Дніпропетровська, Херсона, Одеси, Острога та інших міст країни. Всього на конкурс було подано тридцять одну роботу. Роботи дуже різні за змістом та тематикою, однак усі виконані на високому фаховому рівні.
Ці стипендії призначаються для того, щоб молоді історики мали можливість поїхати, наприклад, в інше місто і попрацювати з архівними джерелами, або, наприклад, зробити інтерв'ю усної історії. І, власне, ці гроші, вони не для того, щоб просто нагородити. Це грант для того, щоб реалізувати те чи інше дослідження.
Цим заходом ми хотіли привернути увагу державних чинників до необхідності створення нових моделей, тобто для підтримки, грантової підтримки, стипендійної підтримки е, обдарованої молоді, обдарованих перспективних молодих науковців. Історію треба знати, аби бачити, що ми не є різними, ми є єдиними, ми можемо бути в дечому відмінними, але ця відмінність навпаки творить наше загальнонаціональне багатство.
За свої напрацювання юні дослідники отримали сімдесят вісім тисяч гривень, по п'ять тисяч кожному. Отримані сьогодні кошти повинні допомогти історикам при зборі матеріалів для їх робіт.
Ці стипендії призначаються для того, щоб молоді історики мали можливість поїхати, наприклад, в інше місто і попрацювати з Архівними джерелами, або, наприклад, зробити інтерв'ю усної історії. І, власне, ці гроші, вони не для того, щоб просто нагородити. Це грант для того, щоб реалізувати те чи інше дослідження.
Мною була запропонована тема про жінок в Першій світовій війні, про їхні повсякденні практики, як вони відбувалися, в який спосіб, хто діяв в цей час, хто були активними якби, діячками в період Першої світової, світової війни, як на полі бою, так і в громадській сфері, так само ж і я буду писати про жінок в приватній сфері, про їхнє особисте життя на прикладі декількох жінок, які невідомі є для істориків на базі особових джерел. Ну, сьогодні ми отримали нашу якби, стипендію в розмірі п'яти тисяч гривень. Ну і надалі будемо реалізовувати проекти, які ми подали. Тобто ці кошти будуть йти на якісь там поїздки в архіви, бібліотеки. Я планую вивчати, якби, шукати матеріали в якихось маленьких архівах, по маленьких селах, можливо, в якихось приватних людей є щось про жінок в період Першої світової війни.
Готові ж роботи молоді історики повинні здати до кінця липня цього року. У планах міста зробити конкурс «Історія, яка нас об'єднує» щорічним. Символ нескореності, патріотизму та неосяжної любові до батьківщини. Цим упродовж майже століття залишається для українців бій під Крутами. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року неподалік Києва три сотні студентів стали на захист міста від чотирьохтисячної більшовицької армії Михайла Муравйова. У перебігу військових дій бій не мав вирішального значення. Однак завдяки героїзму юних патріотів, котрі загинули в нерівному бою, набув особливого значення у свідомості людей. Це великий подвиг борців за незалежність, але й на сході України сьогодні Крути і тисячі крутянців. Адже події Крут тісно переплітаються з сьогоденням.
Саме вони, герої-крутянці, подали нації приклад безстрашного служіння своїй справі. Своєю смертю підписали наказ наступним поколінням борців за незалежність свято боронити Україну.
Цей подвиг, що зробили крутяни дев'яносто сім років тому, він і сьогодні повторюється в сьогоденні. Ми пам'ятаємо, з якою відвагою йшли Герої Небесної Сотні. Ми бачимо сьогодні на сході України в зоні АТО таку саму історію, яка була дев'яносто сім років тому. Ми сьогодні бачимо тисячі російських військових, і ми бачимо двісті п'ятдесят — триста бійців наших батальйонів. Так само, як і тоді. чотириста крутян проти чотирьохтисячної російської армії. Але тоді загинули крутяни, але їхній дух і сьогодні витає в повітрі. І сьогодні на їх прикладі наші герої відстоюють незалежність України.
Бій під Крутами – вияв самовідданого патріотизму і одночас трагічна сторінка нашої історії. Молоді та недосвідчені триста крутянців були такого ж віку, як і львівські ліцеїсти імені Героїв Крут.
Носити ім'я ліцей Героїв Крут – це дуже велика відповідальність. Ви бачили зараз на тих юнаках, в них на погонах є написано Л Г К – Ліцей Героїв Крут. Це покладає на них височайшу відповідальність, тому що вони не мають права осоромити честі, гідності тих, хто поліг в такому віці, майже як вони, під, на, Крутами, під Кру-, на станції Крути дев'яносто сім років тому.
Про подвиг крутян добре знають і майбутні військові. Ліцеїст Володимир каже, якщо б дев'яносто сім років тому опинився на місці героїв, чинив би так само.
Вони, незважаючи на те, що були в меншості, вони не боялися смерті, вони йшли за те, щоб визволити, ну, вберегти Україну. Вступив в цей ліцей, тому що я хочу стати справжнім українцем, захищати свою державу. Ну і так як бійці Крутів Піти на все, щоб Україна була незалежною і вільною.
Після кривавого бою в живих залишилося лише тридцять юнаків з трьохсот. Серед оборонців української державності був і львів'янин Ігор Лоський. Він похований на Личаківському кладовищі. Сьогодні до його могили принесли квіти та провели молебень.
То коли почалася стрілянина, почали псуватися кулемети, і тут пішо, пішла команда відступати. Це праве крило відступило, а тут я не знаю, чи не дочули, чи це, бо це ж було все зв'язок на горло, чи хлопці не почули, пішли команда наступати. І дійсно, ви розумієте, то є такий подвиг, коли після цього боїща цього дев'ятнадцятого березня президент Михайло Грушевський звернувся до народу і сказав: втріть свої сльози, тому що це є молоді хлопці, які рятували молоду українську нашу Україну незалежність. Вічна пам'ять буде про них в цілому світі, весь час ми маємо пам'ятати. Ми навіть УПА, молоді хлопці, коли затягнуть цю були бойню, маючи теж, от мені вісімнадцять, і мої друзі, побратими, ми хоч мали якийсь вишкіл, нас хоч щось навчили. Ми мали вже достеменну зброю якусь іншу. А ці, ну уявіть собі, шістнадцять літ хлопчина, і ще ти мали е, австрійські старі кріси на одну кулю. Ну, не до порівняння, як треба любити Україну, як треба любити, захищати її.
дев'яносто сім років тому самопожертва крутян затримала наступ ворога на столицю молодої української держави. В наші часи подвиг юних українських патріотів під Крутами став справжнім символом України у боротьбі за незалежність. Цей день, не дивлячись ні на що, назавжди залишиться світлим в нашій пам'яті. День подвигу та прикладу для майбутніх і нинішніх поколінь. День надії і любові до своєї вітчизни. День пам'яті героїв Крут.
Це воєнний ліцей, і тому так якби нас підготовляють до того, що ми маємо захищати свою державу, що ми маємо проявляти патріотизм у своєму, так якби нас виховують патріотами України, своєї держави. Між нами є багато хлопців, які зараз би могли, навіть не роздумуючи, поїхати в зону АТО і захищати свою державу. Я українець, тому я маю захищати свою державу. Я вважаю, що це обов'язок кожного українця і кожного чоловіка.
Зараз в Україні, на жаль, дуже важке становище, і в цьому є проблеми, як і всіх людей.
Це стосується кожного українця.
Як відомо, хто не знає свого минулого, не вартий майбутнього. А історія української державності мита і кров'ю юнаків, які героїчно боронили вітчизну у бою під Крутами в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Кров героїв Крут не просто символ відродження української нації з того січневого дня. Вона племенить нам як вічний вогонь української волі, а відтак нагадує про обов'язок працювати на благо рідної землі. Цьогоріч у Львові планують відкрити додаткові групи для дошкільнят. Щоб усім дошкільнятам було де навчатися, у місті цьогоріч планують створити додаткові групи. Три таких буде в двадцять третій школі, що на Варшавській. Там перепланування першого поверху розпочали ще п'ять років тому, і цьогоріч роботи вже на завершальному етапі. Із новими дошкільними групами ця школа отримає ще й новий статус, а саме навчально-виховного комплексу. Змін слід чекати й іншим навчальним закладам міста.
Ми плануємо у цьому році, в залежності, безперечно, від ситуації, яка буде в державі. Бо все залежить від того, який фінансовий стан держави, які пріоритети в держави і яка буде стабільність держави. Так?
Плануємо двадцять груп. Ми вивільнили від оренди приміщення на вулиці Сухій. Це колишній дошкільний навчальний заклад, який дуже багато років перебував в оренді. Ми його вивільнили і зараз там вже на завершенні, буквально ми завершуємо ремонтні роботи в одній із груп для того, щоб буквально через, думаю, тижнів три-чотири ми вже будемо відкривати там повноцінну групу на вулиці Сухій. І передбачаємо кошти на ремонт ще двох груп і передбачаємо ці кошти в бюджеті розвитку. Тобто там в цьому садочку буде функціонувати три групи на вулиці Сухій. Ми вивільнили в цьому році, в дві тисячі чотирнадцятому році приміщення сто сімдесят першого садочку, в якому перебувало, перебував пенсійний фонд, управління пенсійного фонду Шевченківського району. Також ми почали ці роботи з жовтня місяця і передбачаємо кошти в дві тисячі п'ятнадцятому році на завершення робіт і відновлення ще трьох груп у сто сімдесят першому, це є Шевченківський район. Плануємо відновити групу, яка була також у дві тисячі чотирнадцятому році вивільнена від оренди. Це є тридцять перший садочок на вулиці Юрія Липи, також Шевченківський район. Це буде одна група відновлена. В нас суттєво зменшилася кількість дітей, які перебувають в дитячому будинку, тобто діти-сироти, діти, які, від яких відмовилися батьки, діти, які опинилися у складних життєвих обставинах. Така кількість цих дітей різко зменшується, і в нас вивільняються приміщення дитячого будинку на Таджицькій, і ми також там відкриваємо садочкові групи. В цьому році ми відкрили одну групу, на наступний рік ми передбачаємо ще дві групи. Це і Личаківський район. Орієнтовно ми плануємо двадцять три групи, двадцять-двадцять три групи відновити.
Львівська міська рада співпрацює з активними молодими людьми. В мерії розпочалося навчання для учасників конкурсу молодіжних проєктів «Львів Young Project». Загалом цього року програма охопила більше ста двадцяти осіб. Участь у програмі беруть студенти вищих навчальних закладів Львова. Мета проєкту «Львів Young Project» – залучення ініціативної молоді та студентства до втілення змін у Львові, створення громадського соціального активу.
Ми вже, напевно, це вже третій рік поспіль в рамках програми «Перший кар'єрний крок» робимо ще один такий піднапрямок Lviv Young Project. Що це таке є? Ми помітили, що львівська молодь, починаючи вже з дві тисячі сьомого року, вона має більші вимоги і більші потреби, і вона не просто вже готова долучатися до стажування, а готова долучатися до окремих проєктів. Ми проаналізували ті потреби, ті ідеї, з якими вони до нас долучалися, і співставили їхні потреби, їхні бажання, їхні можливості з тими потребами, які в наших підрозділах. У нас е, вийшло дванадцять тем. Окрім цього всього, є ще дванадцята тематика, це є тема, коли молода людина говорить, що я бачу інший проєкт, і я готова, я маю команду і можу цей проєкт розвивати.
В рамках тих всіх проєктів ми не виключаємо, що команда людей може запропонувати інше бачення, інший шлях вирішення. Я думаю, що в них однозначно цей шлях народиться, тому що протягом лютого місяця вони будуть проходити навчання. До навчання ми запросили тренерів з різних середовищ Львова. Це різні компанії, та як компанія «Адеко», консалтингова компанія, рекрутингова компанія, так само як Сергій Трохимович, це є людина, яка викладає, тренер, журналіст, викладає на кафедрі журналістики Католицького університету, таких як Юліан Верста, це є лідерство, Мар'яна Єсип, Дмитро Лозовицький, Мар'яна Івашин. Більшість це є тренери, бізнес-тренери різних наших організацій львівських, які неодноразово долучаються до нас, до міста і діляться досвідом з молодими студентами. Я хочу наголосити, що насправді вся їхня праця наших тренерів, вона є абсолютно волонтерська. Ми десь за, напевно, більше ніж чотири роки нашої співпраці помітили, що і для компанії дуже добре є, тому що вони бачать, які студенти вирощуються, як вони до цього долучаються, вони тримають руку на пульсі щодо рівня цих студентів. І студентам дуже добре, тому що вони отримають більше інформації про ці компанії і розуміють, куди далі можна рухатися у Львові, як собі знайти місце праці, які знання, які компетенції потрібно мати.
Такие вопросы, как компетенции, как качества, которые студенты не всегда знают, как развить еще на студенческой скамье, мы помогаем им получать определенные знания.
Такі питання, як компетентність, як якість, які студенти не завжди знають, як їх розвивати на студентській лаві.
В этом году у нас уже были мастер-классы вместе с Львовской міськой радой, мы начали наш сотрудничество, и мы рады в этом году продолжить нашу плодотворную работу вместе.
Ми допомагаємо їм отримувати певні знання. В минулому році в нас уже були майстер-класи разом з міською радою, і ми раді в цьому році продовжити цю співпрацю.
В рамках нашего тренинга мы разговариваем со студентами, помогаем им себя более уверенно чувствовать на первой работе, как проходить собеседование, как составлять свое резюме и какие важные качества, профессиональные качества будут важны на любой работе в будущем для молодого специалиста и специалиста уже, который себя реализует в своей карьерной, в своей выбранной карьере.
В межах нашого тренінгу ми розмовляємо з студентами і допомагаємо їм впевненіше почуватися на першій роботі, як проходити співбесіди, як писати резюме. Та які професійні якості будуть важливі на будь-якій роботі в майбутньому для молодого спеціаліста, спеціаліста, який уже себе реалізує у своїй вибраній професії. Львів Young Project – це можливість набути перший професійний досвід для студента, самостійно вибравши тему. Команди формуються через онлайн-анкету з різних В Н З та різних молодіжних середовищ. Учасник вибирає тему спільно з командою та з відповідальною особою від міської ради. Протягом січня розробляє та затверджує план впровадження, проходить навчання та у травні дві тисячі п'ятнадцятого року презентує результати перед іншими учасниками та експертами міста з різних питань.
Ми вже, напевно, це вже третій рік поспіль в рамках програми «Перший кар'єрний крок» робимо ще один такий піднапрямок Львів Young Project. Що це таке є? Ми помітили, що львівська молодь, починаючи вже з дві тисячі сьомого року, вона має більші вимоги і більші потреби, і вона не просто вже готова долучатися до стажування, а готова долучатися до окремих проєктів. Ми проаналізували ті потреби, ті ідеї, з якими вони до нас долучалися, і співставили їхні потреби, їхні бажання, їхні можливості з тими потребами, які в наших підрозділах. У нас е, вийшло дванадцять тем. Окрім цього всього, є ще дванадцята тематика, це є тема, коли молода людина говорить, що я бачу інший проєкт, і я готова, я маю команду і можу цей проєкт розвивати.
В рамках тих всіх проєктів ми не виключаємо, що команда людей може запропонувати інше бачення, інший шлях вирішення. Я думаю, що в них однозначно цей шлях народиться, тому що протягом лютого місяця вони будуть проходити навчання. До навчання ми запросили тренерів з різних середовищ Львова. Це різні компанії, та як компанія «Адеко», консалтингова компанія, рекрутингова компанія, так само як Сергій Трохимович, це є людина, яка викладає, тренер, журналіст, викладає на кафедрі журналістики Католицького університету, таких як Юліан Верста, це є лідерство, Мар'яна Єсип, Дмитро Лозовицький, Мар'яна Івашин. Більшість це є тренери, бізнес-тренери різних наших організацій львівських, які неодноразово долучаються до нас, до міста і діляться досвідом з молодими студентами. Я хочу наголосити, що насправді вся їхня праця наших тренерів, вона є абсолютно волонтерська. Ми десь за, напевно, більше ніж чотири роки нашої співпраці помітили, що і для компанії дуже добре є, тому що вони бачать, які студенти вирощуються, як вони до цього долучаються, вони тримають руку на пульсі щодо рівня цих студентів. І студентам дуже добре, тому що вони отримають більше інформації про ці компанії і розуміють, куди далі можна рухатися у Львові, як собі знайти місце праці, які знання, які компетенції потрібно мати.
Цього року Львівська міська рада обрала одинадцять актуальних тематик соціальних проєктів: енергоменеджмент, стратегія розвитку дозвілля в паркових зонах міста, промоція інвестиційних проєктів, планування простору для центру обслуговування мешканців, духовна велич Львова, збереження екології міста, профорієнтація школярів, промоція здорового способу життя серед дітей та молоді, діловий туризм у Львові, розвиток сервісно-житлового господарства, створення дорожньої карти захисту тварин.
У цьому проєкті я спільно з моєю командою хочу реалізувати наступне. Проблема моральної культури у місті є надзвичайно актуальною, надзвичайно важливою. Адже коли будь-який громадянин їде у транспорті або заходить у будь-яку державну установу і бачить, що там чути крики, або ж, відповідно, йому некомпетентно надають відповідь, постає питання щодо моралі, щодо моральної культури. Саме за, за, за допомогою цього проекту хочу вирішити цю проблему разом із моєю командою. Загально відомо, що Львів – це є привітне місто, і хочеться зробити так, щоб Львів дійсно було привітним та культурним містом. Також, як казав Махатма Ганді, що якщо ти хочеш змінити світ, то варто почати з себе. Тому ми спільно з командою продумали план дій, за допомогою якого хочеться підвищити рівень моральної культури як у місті, так і у будь-яких державних установах, підприємствах, організаціях, також у Закладах освіти. Адже питання моральної культури, ще раз наголошую, воно є неймовірно важливе, і це є все ж таки візитівка нашого міста.
За підсумками шести років, що діє програма стажування, близько шести з половиною тисяч молодих людей успішно пройшли стажування, реалізували власні проекти, взяли участь у різноманітних тренінгах та майстер-класах. А частина з них уже стали членами професійної команди Львівської міської ради. Переможці цьогорічного конкурсу матимуть змогу працювати у підрозділах міської ради, комунальних підприємствах. А ось і підійшла до кінця наша сьогоднішня програма. Зустрінемося з вами вже рівно за сім днів на Т Р К Львів. Гарного, результативного вам тижня. Бережіть себе.